На центральній площі Слов'янська пройшла акція, присвячена пропагуванню здорового способу життя під гаслом, здоровим бути модно, здоровим бути престижно. Адже, як зазначають організатори, 50% нашого здоров'я залежить від способу життя. Нельзя быть равнодушным, тому що здоров'я починається только з себя. Надо начать с себя бросить курить, вести активний образ життя. Бросить употреблять спиртные напитки, ну и заняться, конечно, спортом. Свое здоровье это прежде всего дело рук самого человека. Как мы себя слепим, как кувшин. Такими мы и будем. Під час акції усі бажаючі змогли пройти тестування на з експрес методом поміряти артеріальний тиск, зробити стоматологічний огляд, а також обміняти цигарки на цукерки. Молодь скористалася нагодою вже за пів години. Невеличкий ящик наповнився цигарками. В від ежедневно умирает близько трьох мільйонів людей. від заболівань, от зв'язані з цією проблемою. этой куріння викликає різні различные заболевания, как рак. Причем сейчас онкологическая патология, нас помолодела. Вот эти люди, они сделали изменения в своей жизни. И мы им за это признательны. Значит, мы не зря сюда пришли и не зря говорим о здоровом образе жизни. Чтобы померять артериальный тиск, таривень цукру в крови, бажающие вставали в чергу. Провериться. Что будете проверять? Давление и все. Значит, ну, оздоровляться, чтобы не было такого давления. Окрім медичного обстеження, усі бажаючі могли отримати консультації з питань профілактики різноманітних захворювань. Нас повинні услышати. Потім нужно пані, переосмислити інформацію, про яку ми говоримо, і вже наступним шагом зробити якесь змінення в своєї житті. Завершилася акція танцювальним флешмобом за здоровий спосіб життя, після якого усі учасники отримали призи. Куча позитивных эмоций почаще такі акції проводили. Я думаю, на кого тогда подействовать. Молодцы ребята сигаретного подавали, конфеты детям роздавали, Класс.